Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І сьогодні я пройдуся по цінах на ринку Шувар. Така зелень гарна цибуля, дуже красива. Каже 120, так? І петрушку ти казав скільки? 70. Дякую всім, що підписалися на мій канал. Підписуємося, буде впереді багато чого інтересного. Буду показувати, розказувати. Ну і знімати, звичайно, в тому числі. А кінза по чому?
100 гривень.
100. А рукола?
Так само.
А це у вас
Що?
По чому?
150.
150.
80.
80. І укропчик?
Ви такого не маєте. То є узбекський.
Поняв, я знаю, я бачив різні. Я і грузинські бачив, різні бачив.
150.
150. 150. А щавель? Поняв. А ваші салати? 50.
Айсберг 60, ромен 80. Ой, та йому на ціну треба тому.
60 петрушка. А сельдерей? 60 теж. 15 така кукурузка і 20 така. Солодка?
Хто? Петрушка?
Так.
Мед.
Поняв. А укропчик?
100 кілограм.
Зрозумів. Ось така зелень є у нас.
Відкидайте на 200
Такі по 150 грибочки є. Це великі. А менші по чому ваші?
Я щось почув, що
Менше 250, а на
Такі по 250.
Забагато за вас.
Але бачите, нема з'їденого. Грибів багато. Це сезон якраз грибочків. Такі грибочки по 200.
Херсона, да,
Так. А такі маленькі?
280.
280. І можна зразу, бачите, порізали, сушити. Так можна сушити. Я теж трошки собі насушив, але білих треба, знаєте, треба ще знати де.
Що там твориться в Херсоні? Да.
30, 25 і 55 на гурт такі шарики. І така сливочка гарна, кажуть 40. 30, 35. А такі 50. Баклажан 50. 55, 58, це тепличний. А такі по чому?
По 100.
По 100. Такі маслята по 100.
120.
120.
Ось такі гарні.
Будь ласка, 50 гривень на везу.
Такий кавунчик 25, кажуть, Заріччя. Ну, такий Польот чи Вікторія 45. Така сливка 45 і такий перчик теж 45. Така 40, така 35 і 100 такий перчик гіркий. 55 на отдачу. Молода 20 і пекіночка така 38. Огірочок 55. Молода 20 така.
І такий, і такий.
Поняв. 60 гривень такі гарні баклажани. 65 це два ряда.
Трьохрядочка 55.
55 і такі.
65.
Такі 65, такі 35.
35. 4 ящики.
І ще такі гарні вази. І гіркий.
120.
А такі?
80, но залишилося ще є такі ящики.
Зрозуміло. Баклажан 50. А кабачок 50. І такий баклажан 50.
Через зиму нераціонально, тому що тримати їх буде дуже дорожче, ніж утримати їх, перетримати їх.
Огірочок 58. Така трошки або дощі пішли, трошки в плямах 38. Брокколі.
16 гривень забрати.
16 гривень забрати. І була гарна брокколі, каже, 60 гривень. Оце з самого рання. І така біла, гарна, 75 цвітна. Дуже красива. Бачите? Дуже красива. І двадцятка, так.
Клієнт.
Я зрозумів. А цей кабачок
40.
40. І тут ряд капусти. З другої сторони ряд картоплі. А по скільки? А що за сорт? Поняв. А ваша по чому така гарна? Поняв. Тут красива в ідеалі 60. 10, це менша, і 8 велика. Такі середні гарні 10, такі крупненькі і менші по 6. І така синя капуста по 20. Картоплю хочуть 5,50. Така цибуля 26, а така морква 15.
15, да.
Корінь сельдерея 40 гривень. Цей по 6 крупніший, такі по 9. Капусти січеної ще немає, каже, з першого числа має бути закази. З 1 жовтня. Така морква 18, картопля 5, 50 і буряк 8 такі. Така по 27, суха, гарна. Бурячок 10. І сорт агресор. Крупніша 8 і така по 9.
8.
Красиво. І трошки насікли капусти, самої капусти. А морку збоку чи ні?
Немає, немає.
Немає. По 15 гривень.
Я що, вчора дивився вас, думаю, які ціни?
Картопля 5,50, на картопля багато, капусти багато, картоплі багато. Тоже сорт інтересний, каже, експерт, експерт.
Типа того, як так.
Ясно. 8-9, так само. І переважно це теж Львівщина, жовква.
Ні, ну то просто
По 20 морква.
Я просто вас деколи дивлюсь.
Отака Санторін F1 посіяли.
20.
Ярий 90, а так 130 до від сотні 90, 65 такі є. Це по часнику багато немає. Тут три точки. Любаша, кажуть, Любаша. Вже є, бач, начищена, можна вам взяти все по 100 гривень, говорить, якщо сіткою брати. Це на посадку. Добре родить, непогано вона родить. От бачите, 5-6 штучок воно має. Якщо більше, це вже не вона. А так вона отакою росте. Ну і більше чесничок теж непогано. Якщо більше, 130, бачите. А фасоля не скажете потім?
70.
70? І чищена кукуруза різні. Перейшли, купили, тут дають вас. Поштучно, бачите. Є різні ціни. Напроти якраз часнику. Хто любитель солодкої кукурузи, будь ласка. І тут можна взяти, бачите, таку сіянку по 70. Вінниця. І хлопці привезли вже яблука. Вже є яблука. І по скільки? Від до.
Від 10 до 12.
Від 10 до 12. А груша?
35, 45 і 50.
Зрозумів. Отакий вибор сьогодні. Така лохина 160.
50 гривень.
50 гривень. Такий персик. І пішли вже яблука. Дуже красиві. Це гала?
Так.
І скільки гала?
10.
10. А це?
Голден 13, чемпіон 12.
12. Чемпіон. Чемпіон похожий на галу, але поки гала смачніша. Чемпіон влежиться, тоді він буде дуже-дуже смачний. Це найліпші мій, як то кажеться, і моїх бабок, яким я продавав.
Продаж.
І на гурт є по 10 гривень слива.
Поняв. І підберезники сушений бутиль 300 гривень. Фундук 110.
Микола, але це де гриби?
Від якості, хто хоче здати, по 90 гривень може прийняти на ряду, тільки щоб була якість фундука. І є мід 110, мед. Ну, яблука гарні. Це ряд вже яблук.
То мостиська.
Яблука мостиська?
І мостиська, і яблука, і мед. Наші львівські.
Поняв, це наші львівські, кажуть, Мостиський район, це рядом Яворівського. І Молдова 35. Одеса?
Да.
З Одеси привезли хлопці. І чуть менше Молдова є по 30.
Сахар где-то 3 с чем-то.
Теж, поняв, поняв, теж Одеса. Сорочанський 45, а це такі?
Молдова 40.
40 велика гарна. І
Сувенір 55 і шоколад 40.
Пані розказала так, як вирощує, мабуть, так і є. Така по 10, така по 13.
13, так.
А пахне як у роздріб. Ай пахне. Ізабела та Ізабела пахне. І така ціна, бачите, тут роздріб можна купляти. Це все роздріб. Слива венгерка, роздріб 10 гривень. І під навісся є таке. І тут теж все знаходиться на сухому. Кому треба. Є, бачите, цибуля різна. Така синя по 30. Бачите, всередині показали. Просто цибульку. А така?
По 26.
26. Ну, це, кажуть, Одеса. Сорт як бонус похожий, більш біліше до медузи не. Це більш на медузу. На ряду можна до салату собі взяти жарене таке, бачите.
Картоплю печену на школі.
Так. По 85 літра, а сиродавка так само. От є тут під тим. І макух, ви казали тоді? 22. Рибакам. Такі 15 Закарпаття, а такі по 20.
Більше і менше.
А що за сорт, не знаєш? А ті менші?
Менше по 15.
По 15 такі. Ну, це Тернопіль. Заліщики. Така диня 45. І такі ще турецькі, ну великі, тут кілограм від 10, мабуть, до 20. І по чому ти?
20.
Двадцятка. От такі ще кавунчики є.
Така по 18 айва. Я знайшов така по 10. А така груша?
30 та 10 та 18.
18, менше 10, більше 18. Ясно. Горішки 50 такі. Ну, мокрі по 50, бачите. Є беро, каже, 20-25. Є така сушка по 37 на гурт. Грибочки винесли 52 такі шампіньйони, печериці. Все ж таки є довга 68, кругленька 70.
Кругленька. 70, так.
Біла.
Біла 80.
Це на гурт.
Це на гурт.
Ясно. Це теж ваше?
Так, це моє.
Пишуть на назви. На зелень можна у вас, бачите, навіть. По 70 на зелень. Рубін. Центаріон зимовий. Ну, це все імпортне, це є Голландія, так?
Це Голландія, так.
Це Голландія. І пані вдома виростила отаку цибульку. Це якраз з них. Каже, в машині залишилося, і вона взяла, потикала, ну і така виросла. Солодка зимова.
Номер телефону ще, пан Ярик, ви що забули?
Я то знімлю номер телефона. Ви по чому мене люди питають, від скільки ви можете, від сітки чи від скільки посилати?
Вони так дзвонять до мене.
Я знаю, що дзвонять, а по скільки?
Та від тих сіток я везуна.
Зрозуміло. А така по скільки? 80. Вона й в ціні, коли виросте, вона трошки оця і біла, вона дорогша є від жовтої. А румба? 80 теж? Ясно. Є крупніша, є менша, це вам 68 кажуть. Ну, а тут можна взяти в роздріб теж. Ціни, я так зрозумів, що тут всі одинакові. Якщо на крупний, 68 на гурт. А у вас така по чому?
70 гривень.
70. А якщо взяти сітку, так і буде 70, так?
Різна ціна там 68, 65.
Зрозумів. А тут трошки інакші сітки.
Більше 70,
Різні є. Це біля квітів, кому треба, будь ласка. І так само тут є. Є крупніші, є і мельчі. І скільки ваша? 70. 70, 67 на великий гурт. І приїхав, як то кажеться, квітковий. Красота. Бачите, яка красота. Які хризантеми красиві, дуже красиві в горшечках. А якраз дощик впав і аж переливається.
Різні кольори посадила, а вони щось не бачу.
Дуже красиві. Я по цінах покажу. 50.
25, 30.
Від 18, 30 такі маленькі.
До 40.
І
18, 20, такі 40 там великі.
40, а самі крайні великі гарні.
150.
150?
150.
150.
По 100.
Ну, які більші є, я розумію.
Айно. Угу.
А ваші асорті по чому? 20? Це маленькі горшечка, та? На другий рік буде велике, здорове. Є по 20 в горшечках, ну дуже красиві. Бачите, маленькі вони. Бордюрні, так? Як їх називають? Низькорослі, так. Квіти дуже гарні. Де тільки починають, бачите, процвітати, розцвітати. Ще будуть, коли весь кущ розцвітне, дуже красиві. Вже більше прибавилося, раніше було менше, а зараз бачу, більше вже є. Є. Такі по 50. А ті більше по чому ваші?
70, 60, 50.
80, 60, 50 і по 40. Ну вони розростаються.
І 70.
70, 70. Вони розростають. А якщо на гурт великий?
Вона ходив купила Селенка.
Зрозумів.
Ну, ящика пішли.
А ті менші по чому?
Є по 25 такі і по 20.
По 20.
Тут 20 штучок, там 12 штучок.
12 таких.
Зрозумів. Красиві дуже. Тут вже, бачите, розцвіли. І дуже багато кольорові, як то кажеться. Тут гарні. А пахне як. Краса. Як вдома насадить різних. Дуже красиво. Дуже гарні. А розмарин по чому ваш?
50.
50. Величенький 50 гривень для розрісся. По 60 такі. 100, 70, 60, 150. Дуже красиві. Квітки. Переважно тут хризантеми. По 50 забув назву.
І 80 отакі. Теж не знаю. Хазяїна нема. Отакі по 80, такі 130, 150, 150, 150, бачите. І дуже красота. А тут взагалі розцвіли дуже смачно. Прямо дуже красиво розцвіли. І є менше 50 гривень в горшках.
120 персик, абрикос.
120 персик, абрикос, 80 яблуня,
Так. Так. 100 гривень слива, груша.
100 гривень слива, груша, 50.
Смородинка 50, Колоновидні дерева є по 80 гривень.
По 80 коло, ясно. Вже є, хто то мене питав, от такі різні деревцята можна брати в даний час якраз. Ну і лохину я показую, що лохина є від 130 до 700 знаходиться. Ну і, звичайно, яблука різні. Колоновидний персик такі гарні, бачите, які медові, тріумф. А персики по чому такі?
150.
150. Красиво. А жимолость?
Також 150.
150. А це в тебе лохина є, та?
Так.
А лохина?
100.
Лохина по 100. А які сорти?
З дорослих вас цікавить чи з менших?
Менших дюк?
З менших є Дюк, Блюкроп, Блю Голд, Патріот, Чандлер, Сієра.
Поняв. По 100 гривень такі.
Так. Ось весь сектор, ось.
Зрозумів. Це які дворічні?
2 рочки, так.
2 роки.
А фундук скільки у вас?
По 50 фундук, так? Як ти казав, які в тебе сорти?
Гале і барселонський.
Барселонський і гале, да? Ясно. Оце в нього тут напроти квітів знаходиться. Ну, це фундук. Отакий кущ. 50 гривень. Це все його. Він вам покаже, розкаже. Є, бачите, різні черешні. І фундук. На цьому я буду закінчувати своє відео. Бувайте всі здорові. В Україні перемоги. Слава Збройним силам України. Наші хлопці тримаються. До побачення.